Серед основних проєктів, що здійснює бібліотека у цьому напрямку, несекретна інформація, щаслива родина, багата країна, екологія та охорона навколишнього середовища.
Молода людина прагне до спілкування, але водночас вона відсторонюється від інших і хоче побути на самоті. Їй потрібно вирішити дуже багато питань. Хто вона, як жити далі, як самовизначитись. Тому вона почуває амбівалентні почуття самотності. Часом виникають імпульсивні почуття, агресивна енергія, невпевненість. І їй потрібно поділитись цими почуттями з кимось. Наша бібліотека пропонує для користувачів таку послугу, як щоденник довіри. Молода людина анонімно записує туди свої думки, почуття, прохання і отримує відповідь психолога. Аркуш із відповіддю вона може забрати з собою.
Злагода у родині – запорука здорового, повноцінного розвитку дитини. Тому велику увагу ми також приділяємо проекту «Щаслива родина, багата країна», який має на меті інформування молоді з питань, що виникають на шляху до здорових гармонійних сімейних стосунків. Наші матеріали стануть у пригоді підліткам та юнакам, майбутнім чоловікам і дружинам, молодому подружжю на шляху до гармонії взаємин, майбутнім мамам, жінкам, які віддають дитину до дитячого садка і планують почати трудову діяльність. Для підлітків та юнаків ми проводимо багато бесід та відеопереглядів, присвячених питанням абортів, хворобам Венери, туберкульозу, ВІЛ-СНІДу. Інформаційний ресурс «Рятівничі книги» допоможе подолати життєві кризи засобами художньої літератури. Непорозуміння, стрес, депресія, конфлікт, розлучення, батьки і діти, гармонія спілкування, самооцінка. Ось лише деякі з рубрик сервісу.
В психологічну службу приходить до нас дуже багато людей, але здебільшого молодь, для того, щоб вирішити базові психологічні потреби в підтримці, розумінні, повазі, самореалізації. Для того, щоб вирішити питання, починаючи від першого кохання, стосунків з однолітками, до самовизначення і молоді люди приходять з заниженою самооцінкою, не впевнені в собі, з високою тривожністю. Ми проводимо з ними роботу по підвищенню самооцінки, формуванню позитивного образу «я», зниженню тривожності.
До нас звертаються люди і молоді із проблем сімейної психології, гендерної нерівності, шлюбних питань. Ми налагоджуємо подружню комунікацію, вирішуємо конфлікти в сім'ї, допомагаємо знайти себе під час кризи, під час вікової кризи. До нас звертаються молоді батьки, які очікують появи своїх дітей. Звертаються батьки для налагодження стосунків зі своїми дітьми з питань вікової психології, дитячої психології. Виступаючи незалежним експертом, бібліотечний психолог є тою альтернативою шкільного психолога. Ідуть саме батьки і діти, які не можуть звернутися до шкільного психолога, тому що вони соромляться і не хочуть, щоб про це дізналися у шкільному колективі. У 1998 році на базі Державної бібліотеки України для юнацтва було проведено соціологічне дослідження «Чи бути бібліотечним клубом». За цими результатами було встановлено, що молодь бажає саме психологічної служби при бібліотеці, саме психологічних клубів. Тому був створений клуб, який працює багато років, його назва «Пізнай себе». Сюди приходять діти, окремо працюють студенти. І сама група є тим психотерапевтичним фактором, який допомагає молоді вирішити свої проблеми. Тому що члени клубу один одного підтримують, один одному допомагають, радять.